Вітаю усіх, хто зараз біля телеекранів, хто дивиться Майдан ТБ. В руках у мене така невеличка книжечка, яку своїм коштом видали небайдужі кияни. Вустами Тараса Шевченка. Ну, понад півтора століття тому було написано, але як актуально сьогодні, мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві вогні, її окраденою збудять, ох, не однаково мені. І тут і росіянам, і регіоналам, ось такі вірші, і правителям останнім. Отже, це чому? Тому що поруч зі мною також людина з гуманітарної сфери, теж творець, літератор, але зараз він керує організацією найнебайдужіших, мабуть, там, на Донеччині, на Донбасі. На Луганщині діють групи громадської ініціативи «Права справа». І очолює її Дмитро Снєгирьов, наш постійний коментатор, наш експерт. Він знову в студії. Ну, пане Дмитре, от дійсно, від такої мирної професії ви перейшли до такої, я б сказав, по-перше, небезпечної, по-друге, ну, ефективної, як я дивлюся, наразі найефективнішої щодо подачі правдивої інформації з території окупованих. Як це вийшло?
Пане Валентине, добрий день. Я, по-перше, я дякую, що ви знову мене запросили в цю студію. Наразі Майдан ТВ – це останній, скажімо, острівець тієї правди, морі інформаційної хвилі, тієї брехні, які вирує навколо. Ми можемо зараз казати, я вже стикнувся з таким явищем, як темники на інших телеканалах.
Звичайно.
Тобто, шановні кияни, шановний пане Валентине, я дякую ще раз за запрошення і за ту можливість саме з цього майданчика донести ту правду, яка відбувається не тільки в зоні АТО, але відповідно і безпосередньо тут в Києві на Печерських пагорбах. Що стосується, як відповідно журналіста я перетворився на людину, яка займається зараз тією діяльністю на сході України, та не однаково мені. От це є девіз, це є гасло, яке, то знаєте, і спонукало перейти, скажімо, до конкретних дій.
От
Тобто, коли стало питання, що ті люди, які іменем України вершили там і правосуддя і, відповідно, уявляли собою правоохоронну систему і спеціальні служби, зрадили наразі присязі. Тобто стало питання, що треба все ж таки чимось і кимось, головне, тими ідейними людьми, заповнити ту нішу і, відповідно, дати можливість подання правдивої інформації, відповідно, оперативної інформації з місць подій. Те, що відбувається півтора року, тобто починаючи ще з кримських подій, відповідно, до цього часу, групи досі діють, інформація йде, і більше того, ну, якість інформації оцінила і вище політичне керівництво, і вище військове, відповідно, і спеціальні служби. Тобто всі визнали той факт, що дійсно групи існують, спротив є. І, по-перше, це був ще момент саме ідеологічної політичної площини, чому ми вийшли на загал, бо треба було показати, що є люди, які саме з середовища Донецького, Луганського середовища, яким не байдуже доля України, які готові боротися зі зброєю в руках і захищати ті надбання саме українські на цих теренах. Відповідно, що я розумів, що є певна небезпека, розумієте, з одного боку просто передавати інформацію, з іншого боку бути, скажімо, рупором тієї інформації. Але з іншого боку, тобто не було вибору. Треба було все ж таки, я скажу, заповнювати ту нішу і показувати, що Луганська і Донецька області наразі є в правовому полі України. Попри всі намагання, скажімо, створення спеціальних служб, так званих Міністерства держбезпеки, ЛНР, ДНР, ми наочно продемонстрували, і, до речі, і навіть цими міністерствами визнано, що саме українська партизанка є найбільш ефективною, бо ті співробітники СБУ, вони фактично перейшли на бік ворога. Вони зараз і очолюють ті міністерства. Але оце визнання і показало, наочно продемонструвало, що, незважаючи на те, що 14 років я був під пресингом так званих спеціальних служб, які називалися гордо Службою безпеки України, в певний момент вони зрадили своїй присязі, перейшли на бік ворога. Відповідно, ті люди, які потерпали від репресій тих людей, наразі захищають Україну. От в чому парадокс цієї ситуації?
Парадоксально, і, мабуть, що парадокс ще в тому, що не дуже то й допомагає вам, чесно кажучи, влада.
Ні, абсолютно.
Бояться?
Ви знаєте, пане Валентине, якщо раніше ми навіть в тій студії, знаєте, це був галас такий в пустелі, ми кричали, просили по ту допомогу, потім зрозуміли, що ну не варто очікувати допомоги від влади, яка фактично навпаки не бажає бачити організований спротив на тих теренах. Погодьтеся, якщо ми зуміли зорганізувати без підтримки держави спротив, не тільки інформаційний, але й збройний, ніхто не дасть гарантії, що після перемоги, і якщо нашої перемоги її результатами скористаються от саме нечисті на руки ділки, то й саме спротив не буде організований вже в центрі Києва тут, тобто в столиці України.
Так. Ні, ну так.
Відповідно, що люди це добре розуміють, тим більше, що йде саме про ту ділянку, скажімо, протистояння, яка потребує найбільшої організації Це дотримання умов конспірації, це дотримання певних умов проведення спецоперацій, це збір інформації. Тобто це те членство, яке пройшло вишкіл безпосередньо протистояння зі спеціальними службами. Я ще раз хотів би підкреслити, не тільки ЛНР, ДНР, але й відповідно Російської Федерації.
Тут я скажу, що...
Тому держава, я закінчу свою думку, тому держава відповідно зрозуміла, що фактично вона отримала ту саме службу безпеки, але не офіційну, на яку виділяються мільярди гривень, яка доволі є беззубою, бо жодної операції проведено не було.
Да.
Коли ми почали видавати результати своїх операцій, відповідно почалося, ну, створення певних умов, бо, скажімо, важко пояснити, чому люди, які не отримують підтримки держави, мають результати, причому практичні, які визнають обидві сторони конфлікту, а ті офіційні структури, на які виділяються мільярди грошей, закладені в держбюджет, саме на проведення спеціальних операцій, не мають чим похвалитися. Всі ті операції, я хотів би ще раз підкреслити, затримання в Києві, затримання в Одесі, там, в Харкові, так званого підпілля проросійського, це та інформація, яка була передана саме моїм членством. Тобто це свідчить про те, що контрдиверсійна боротьба, контррозвідувальна робота ведеться не тільки на окупованих теренах, а відповідно і на території України. Це знов-таки свідчить про фаховість тих людей, які ведуть цю роботу.
І я скажу, що і вести цю роботу, і партизанські дії вести. Ви знаєте, ті, хто знають Україну, знають Луганщину, знають, що немає там, як то кажуть, таких лісових масивів багатокілометрових, де можна сховатися, гір чи що таке. Це люди ризикують кожного дня своїм життям. Видають оперативну інформацію, яку нерідко тут в Києві довго обробляють, і вже вона, так би мовити, ну, що казати, зараз особливий статус Донбасу має, от починається пленарний тиждень і має прийняти цей закон Рада Верховна. Що про це можна сказати?
Ну, пане Валентине, про це можна сказати. Давайте почнемо з того, що 23 числа відбулася так звана зустріч в нормандському форматі, відповідно, міністрів закордонних справ та Франції, Германії, Росії і України, де Україну фактично змусили грати по правилах Росії, яку диктують саме Україні Російська Федерація.
Ага, натиснули.
І це наочно засвідчило, що ті всі заклики і про допомогу Заходу, про те, що Захід має там війти в наше положення, наші там і якимось чином надати летальну зброю, натиснути на Росію дипломатично, економічно, вони так і залишилися лише закликами. Нам знов продемонстрували, що українці залишився сам на сам перед зовнішнім ворогом. 23 числа було прийнято фактичне рішення про те, що Незважаючи на підписані так звані Мінські угоди, Мінськ-2, про те, що особовий статус цим регіонам дається лише після відведення важкого озброєння, виведення всіх збройних формувань, проведення прозорих демократичних виборів, хоча ну, це взагалі у мене викликає дуже великі питання, ну для чого ця дурня про прозорі демократичні вибори по законах України.
Як? Ага.
Але якби то не було, лише після цих виконання цих пунктів мали надати особовий статус тим тимчасово окупованим територіям. Що відбулося наразі? Вогонь не припинено, озброєння не відведено, військові формації ті Російської Федерації не виведені як регулярні війська, так відповідно і найманці. Вибори не проведені, але Україну змусили вже фактично визнати особовий статус цих територій. Фактично Україну дотиснули. Незважаючи на всі заяви пана Клімкіна, що це, скоріш за все, особиста думка міністра закордонних справ Франції, але є тій заяві, опублікованій на офіційному, до речі, сайті Міністерства зовнішніх справ Франції, одне слово «ми». Це свідчить про те, що людина висловила думку міністрів та нормандської четвірки.
Ну, це нормандська четвірка. Так.
І як би ми не казали, що Захід залишається з України, Захід втомився від цієї незрозумілої війни. До речі, от тої поведінки військово-політичного керівництва України незрозумілої, коли фактично за рік війни робиться все, аби не зупинити війну, а навпаки, тобто перевести в її якийсь такий локальний, жевріючий постійний характер. Бо подивіться, що відбувається. Нам розповідають про те, що Мінські угоди Мінськ-2 працюють, але кожен день 40-50 обстрілів тривають, ми втрачаємо територію. Наразі будується так звана лінія розмежування, яка є фактично державним кордоном. Давайте називати речі своїми іменами. Якщо ми фактично вже побудували ту лінію і, відповідно, не переходимо до тактики активних бойових дій, себто наступу, це є лінія розмежування. Інше питання, яким шляхом нам повернуть ті регіони.
Так.
Або ми визнаємо факт їх існування і, відповідно, відпустимо їх на момент самофінансування і фінансування їх Російською Федерацією, що кращий варіант для України.
Це було б, звичайно.
Або якщо нам знову їх впихнуть на умовах федерації, чи то навпаки конфедерації, то це буде загибель для України.
Так оце ж і хочуть впихнути.
Погодьтеся. Більше того, вони вже фактично її впихнули.
Оце.
Зараз всі розповідають про економічну блокаду. Розумієте, на телекамери красиво губернатори працюють. Кіхтенко поміняв вже Брівський, який вдягнув Мазепинку на голову і там розповідає про економічну блокаду Донеччини. Москаль файно затримує фури з пивом і розповідає, що хай п'ють сечу.
Яка?
А разом з тим, пане Валентин, що відбувається? Буквально вчора ми оприлюднили ту інформацію Міністерства транспорту і ДНР, Донецької так званої Народної Республіки. З 1 по 28 червня на території України відвантажено 420 тисяч тонн вугілля. Взагалі за півроку відвантажено 1,5 мільйона тонн вугілля. Це тільки з ДНР.
Тобто ми платимо їм за це, так.
Себто ми фактично їх фінансуємо. Про яку економічну блокаду йдеться?
Міняємо продукти.
Розумієте, доходить до парадоксу, коли нам по телебаченню показують, як, вибачте, перевіряють бабцю, яка возиком везе там продукти харчування, бо їх нема на тій території, коли підривають мости, імітуючи економічну блокаду.
Ну так.
А наразі ешелонами 1,5 мільйона тонн вугілля постачання тільки з території ДНР.
Значить, скільки туди йде контрабасу, як то кажуть.
Звичайно, пане Валентине.
Контрабанда, це ж мільйони щодня заробляє.
Мільярди, пане Валентине, мільярди. Війна перетворилася на спосіб заробляння грошей. Причому грають всі. Збройні сили України, добровольчі батальйони, фіскальні служби, прикордонники, антитерористичний центр в особі СБУ. Всі гравці. Мета одна – зробити якмога більше грошей. Погодьтеся, коли добровольчі батальйони, батальйон Кульчицького затримує бійців батальйону Чернігів з контрабандою, це свідчить про те, що процес не контрольований. Коли, наприклад, прикордонники звітують про затримання фур, а буквально за 3 дні тому затримують самих прикордонників, які супроводжують ці фури, це свідчить про те, що всі в процесі, всі заробляють гроші. А нам розповідають про якусь неіснуючу економічну блокаду. Більше того, якщо ми вже торкнулися цієї теми, буквально на цьому тижні запрацювала фабрика, фармакологічна фабрика «Фармація», про те, що ми казали. Тому, пане Москаль, в мене питання, а яким чином вона запрацювала? Звідки сировина, звідки тара, звідки необхідні всі ті, скажімо, компоненти для повновиробничого циклу? До речі, фабрика має випускати 34 найменування лікарських тих препаратів, серед яких седативні групи і, відповідно, для серця кардіологічні групи. Причому вартість їх, пане Валентине, буде конкурентно спроможною, не більше 40 гривень.
Тобто піде сюди.
Піде сюди. І більше того, тобто те, що ми в цій студії розповідали про те, що ви перекрийте, ще 3 місяці давали тому, що є факт виробництва, що мають на меті відновити діяльність цієї фабрики фармакологічної.
Звичайно, звичайно. Так, давай.
Більше того, в її виробництві буде використовуватися контрафактний спирт. 3 місяці пройшло, реакції нуль.
Ну що ж, Плотницький буде багатіти там.
А зараз ми будемо, а зараз будуть наші, тобто ота соціально незахищена прошарок, наші пенсіонери будуть покупати ті ліки, які не зрозуміло, що вироблено, бо немає там відповідного контролю.
І з чого?
Більше того, так званий міністр охорони здоров'я ЛНР пані Айрапетян визнала, була змушена визнати нашу інформацію про те, що в виробництві ліків використовується Спирт, який начебто прикордонними і таможенними фіскальними службами ЛНР вилучається з обігу і направляється, уявіть собі, куди? На виробництво ліків. Тобто те, що ми давали інформацію, навіть та сторона підтверджує, але офіційної інформації нашого боку немає.
Так. Це підтверджено.
І нам заявляють про те, що у нас є економічна блокада. Більше того, та сама міністр охорони здоров'я пані Айрапетян заявляє, що ті ліки будуть реалізовуватися по мережі «Фармація». Що вона має на увазі? Не тільки на території ЛНР, але та, відповідно, і на території через мережу аптек, яка пройшла перереєстрацію на території України, себто зареєстрована в місті Сєвєродонецьк.
Фармація у нас тут є повна.
Більше того, я звертаюся до правоохоронних структур і до пана Москаля. Поясніть мені, будь ласка, в місті Лисичанськ мережу аптек «Фармація» очолює людина, якій винесено українським судом вирок за співпрацю з сепаратистами, якому дали 3 роки умовно, але не зважаючи на вирок, на те, що українське правосуддя визнало факт співпраці з сепаратистами, людина досі очолює мережу аптек.
Так це правосуддя хіба?
Пане Валентине, а уявіть собі, що зараз ті ліки підуть саме через цю людину, бо в неї залишилися зв'язки.
Звичайно.
Більше того, ми всі прекрасно розуміємо. Пане Москаль, ця людина, до речі, очолює комунальне підприємство. Себто підприємство, яке підпорядкуванні вашому.
Державне?
І я вже, вибачте, я зняв людину, яка представляла ЛОДТРК, ну тобто мала нести українську ідеологію, яка була людиною пана Мірошника.
Так.
Поміняли голову Сватівської райдержадміністрації. Ви за півроку, навіть за 7 місяців, займіться кадровими питаннями. Займіться хоча б моментом звільнення цієї людини, бо ми наразі опинимося перед тим моментом, що, пане Іване, це страшне, смертністю.
Це буде все продаватися і не ну, з чого воно робиться?
Більше того продаватися, що воно робиться?
Це не ліки.
А йдемо далі, якщо ми торкнулися схеми економічної блокади відповідно кадрової політики пана Москаля. Зараз кількість пенсіонерів, уявіть собі, пане Валентине, на контрольованій частині України, в порівнянні, там, скажімо, з тим же роком, травнем 2000 чи червнем 2014 року, збільшилася на 114 тисяч. Уявіть собі, кожен місяць навантаження на бюджет 490 мільйонів гривень. Це в розрахунках пенсій, які ми виплачуємо, соціальних надбавок, отих нарахувань. І, до речі, займається цим Така собі Елеонора Поліщук у пана Москаля, яка була у Пристюка, яка була у Галенка, яка була у Єфремова.
Ага.
Тобто людина команди Єфремова нараховує ті соціальні виплати, начебто від імені України.
Кому потрібно.
Інше питання, а яким чином вони тут опиняються, ті так звані пенсіонери? Пане Москаль, будь ласка, разом з паном Науменком проведіть контроль за тими пенсіонерами. Подивіться, де в Білокуракінському, Марківському районі проживають 114 тисяч пенсіонерів, на які ми витрачаємо 490 мільйонів гривень щомісяця, пане Валентине. Уявіть собі. А нам потім розповідають про економічну блокаду Луганщини. Це тіло, я вибачте, це не образа, виходить на камери, зупиняє якісь незрозумілі автівки, причому, якщо б це дійсно було боротьба, але вибачте, після того, як ми тут в цій студії оприлюднили ті дані, що йде контрабанда, пане Валентине, не треба бути експертом, подивитися передачі, коли вони пішли і коли почався процес боротьби з контрабандою. Ми знову стали на хвіст, але стали на хвіст не громадські структури, тобто не державні,
Так. На жаль, на жаль. На жаль, не прокуратура, не суди.
не прокуратура чомусь, не Служба безпеки України, яка не зрозуміла взагалі, чим займається на Луганській області.
Ну, тут.
Бо, знаєте, коли я розмовляю тут з працівниками центрального апарату, мені кажуть, незважаючи на всі ротації, вони нам відповідають, а якщо прийдуть ті, як ми їм будемо дивитися в очі?
Ну, як?
Так, шановні, ви спочатку дивіться в очі, так, ви дивіться в очі українцям, за рахунок яких ви отримуєте пенсії, отримуєте зарплатні, взагалі вважаєтеся офіцерами українських спеціальних служб.
Так що, якщо вони готові до того, ну так хіба можна таке?
Я вже казав, пане Порошенко, ви казали, якщо критикують на фронт, направте мене керувати спеціальними службами в Луганську область.
Ну, тут
Я наведу дуже швидко лад в тій структурі. Я знаю тих людей, які 14 років боролися зі мною і зараз залишаються на оперативній роботі в структурі СБУ. Я перекрию канали контрабанди, якщо призначення пана Грицака не є моментом, скажімо, оптимізації тих фінансових потоків, саме які наступають з моменту тієї контрабанди до апарату президента. Тому вийдіть і відповідь народу України, а що стоїть за останніми кадровими призначеннями?
будемо сподіватися.
Будь ласка, я готовий.
Важко.
Я виходив на керівництво МВС, дайте мені Луганськ 1.
Важко.
Я би навів там лад з тими добровольчими батальйонами, з тими питаннями контрабанди. Чого ви блокуєте? Чого ви боїтеся? Ви не дали мені рік тому очолити добровольчий батальйон, коли 200 людей на той момент, це була найбільша кількість людей, коли були спонсори числа луганських бізнесменів, коли була тренувальна база.
Ага.
Ви мені заявили, ви не контрольовані. Так а хто тоді контрольований? В чому є питання контролю,
Ну, завдяки неконтрольованим, в принципі, утримали хоч той стан, в якому зараз знаходиться.
в якому зараз перебуває?
І Щодо кадрових призначень, дійсно, комісію з регулювання в енергетиці очолює нині 24-річна людина. Ні, я не проти, я навпаки за молодь, талановиту молодь. Але якщо його звільняли з Рошен за, як то кажуть, непрофесійність, то яке відношення він має до енергетики? Але він вже призначений, він не виконуючий обов'язки, він призначений на державну посаду. І кадровий голод – це дуже і дуже серйозно. Це веде нас в нікуди. А невже кадрів дійсно? От ви сказали, і вас вже можуть наші телеглядачі вважати фахівцем високого гатунку, і стільки ж
Пане Валентине, ви знаєте, я коли змінилося, я зрозумів запитання, я вже тут казав, але я повторюся. Коли були звільнені райони Луганщини, це Сєвєродонецьк, Рубіжне, Лисичанськ, до мене звернулися співробітники СБУ, дайте, будь ласка, кандидатури на посади людей, які мають дійсно пройшли, тобто випробування підпіллям.
ви чесно дали, ну,
Та ми чесно дали людей. Але коли люди до мене звертаються і кажуть, я кажу, ну як, рік вже пройшов, що? Викликають дійсно, викликали в СБУ і сказали, нам не потрібні патріоти, нам потрібні керовані негідники. Так от якщо, вибачте, при владі є зараз керовані негідники, якщо це є момент саме от знаходження кадрів по цьому признаку, цьому характеристиці керований негідник, то, вибачте, України немає майбутнього.
ще й підставили людей, я скажу вам, підставили. Принцип.
Ми отримаємо знов-таки те, що ми отримаємо, про те, що ми казали. Наразі рейтинг опозиційного блоку по тих територіях, навіть не окупованих, а звільнених, які знаходяться під контролем України, коливається в районі 30-40%.
Це п'ята колона приходить.
Це п'ята колона, яка прийде і вже потирає руки в передчутті того реваншу, причому навіть не військового, політичного. І Москва це прекрасно зрозуміла. Пане Валентине, подивіться, немає активної фази наступу. Вони розхитують човен зсередини.
Все.
Для чого їм посилати на вбивство тих своїх вояків?
Все. Так вони вже прислали і закрили, вони вже лишаються в Росії, не повернуться, це нам бандитів цих віддають під особливий статус.
Закрили. Ну, якщо ми дійсно ще, я розумію, що дивляться, я хотів би остання інформація з зони АТО, яку ми отримали буквально сьогодні вночі. Місто Первомайськ, це Попаснянський напрямок, один з вірогідних напрямків контрудару з боку бойовиків.
Удару, так.
Вчора зайшло 3 установки САУ і до 10 танків, відповідно, от, важкої бронетехніки. Вони були помічені на вулиці Леніна, міста Первомайськ. Більше того, сьогодні вночі зайшла батарея реактивної системи залпового вогню «Град». Тобто йдеться про те, що місто Первомайськ наразі передислоковуються частини і військового спорядження, відповідна важка техніка і системи залпового вогню з метою вірогідного наступу. Ми не будемо вносити паніку, але, скоріш за все, йдеться про локальні наступи, от саме на цьому напрямку, Попаснянському, Бахмутському, про те, що ми Казали. До речі, та інформація, яку ми знов-таки в цій студії давали про танкові навчання, які йшли в Слов'яносербському районі, знов-таки ситуація парадоксальна, вона підтвердила самі представники ЛНР, виклавши відео цих навчань. Тобто оперативна інформація, яка дається в цій студії, будь ласка, використовуйте.
Вона є в Генштабі, я думаю, але реакція.
Та дивіться хоча б Майдан ТБ, якщо є це єдина площадка, де можна донести правдиву інформацію, будь ласка, але якимось чином використовуйте цю інформацію заради збереження українських життів, от саме українських вояків.
От-от-от. Я думаю, що тільки подякуємо ще вкотре Дмитру Снєгирьову. Ми не можемо, як то кажуть, нагородити його чи його людей розставити на посади там, в силових структурах, на Луганщині, на Донеччині, тому що ці люди могли б зробити дуже багато і тільки через, це не критика, а це вже констатація фактів. Жаль, що до таких фактів, до такої оперативної інформації не завжди дослуховуються і роблять висновки. Але сьогодні ми дізналися про ще збір у такий кулак потужний на дуже небезпечному напрямку на Донбасі. Якщо на це зреагують, ну як зреагувати, коли окопалися і люди гинуть в незрозумілій війні? Готові там, чесно кажучи, багато хто вже, інсайдерська інформація, до того, щоб розчистити все це і від цього лайна. Але не дають, це комусь вигідно.
Вигідно. То, на жаль, ми мусимо констатувати, що війна, знов-таки, те, що я повторюю, що війна почала бути вигідною.
І з цим треба закінчувати. Я хочу зараз сказати вам, шановні телеглядачі, у нас от як нагадування про те, що Майдан Гідності, Революція Гідності відбувалася в страшних таких умовах. І дуже багато людей заплатили за це життям і ще платять. Ми зараз в другій частині нашої програми перейдемо вже до наступної студії. Тут поруч. Вона, я прошу вибачити за деякі технічні, це експеримент, за деякі технічні негаразди, тому що ми вперше в такій студії, вона на Майдані, як то кажуть, вона горіла. І зараз в неї, в цей простір, ми увійдемо вже як нагадування про ті часи. Увійдемо з молодими моїми колегами, які і продовжать тему, яку ми зараз підняли на початку програми, разом з нашим коментатором, з нашим експертом Дмитром Снєгирьовим, який щотижня, я сподіваюся, що будемо, можливо, і з більш оптимістичними тут новинами бути, але з правдою про те, що відбувається із середини в нашій Україні. І ще раз нагадую, що оці кияни, прості пересічні громадяни, своїм коштом видали цю книжечку, де зібрано вірші Шевченка, Які сьогодні суперактуальні. Ну, її ще будуть читати. Я думаю, що і народним депутатам треба роздати в Раді, і в Київраді, і в Верховній Раді. А зараз ми от будемо переходити до цієї студії і ще раз вибачаємось, можливо, за якісь технічні негаразди. Вам спасибі, Дмитре. І я йду зараз в студію поруч, а ви не перемикайтеся.
Дякую вам.